Славочка розповів про один винахід, який створять люди у новому столітті під проводом Господа. Славочка сказав, що для боротьби з дьяволом та його напівматеріальними ен ел о люди зроблять і поставлять у кожному літательному апараті обличчя Господа нашого Ісуса Христа і незгасну лампаду перед ним. Славочка сказав, що ця незгасна лампада з ликом Ісуса Христа стоятиме в прозорій склянці колбочці і влаштована буде таким чином, що як би літак не крутився, ця лампадочка навіть не ворухнеться, вона буде тихо стояти і горіти. Це так здивувало Славочку, що він казав, як це вони зробили. Як не крути літак, а ця колбочка з лампадкою навіть не ворухнеться і буде тихо і спокійно горіти. Отрок дуже здивувався, що люди зможуть зробити такий винахід. І він сказав, що таким літакам, в яких буде встановлена така лампадка, ніхто не зможе протидіяти. Демони не зможуть збивати такі літаки, тому що вони охоронятимуться Богом. І там горить перед його обличчям незгасна лампада. І ще Славочка сказав, що у новому столітті на дуже короткий час Господь дасть можливість людям у таких літаках боротися з напівматеріальними демонами ен ел о. Слава таки сказав, що люди в цих літаках з незгасною лампадкою боротимуться з інопланетянами, і Господь їм допомагатиме.